Today is a day of a crucial choice.
В Києві відбувся допрем'єрний показ фільму «10 років війни» режисера Олега Гаренчара.
Фільм присвячений, напевно, одному з найбільш яскравих десятиліть в історії України. Не тільки тому, що ми були свідками, учасниками цих подій, але я, в принципі, впевнений, що це те десятиліття, яке буде дуже яскраво вписано в нашу історію.
Автор хотів розказати, що таке 10 років війни для українців, в чому страх і жах цієї війни на долях дуже відомих і світлих людей. Покійного Романа Ратушного, Тетяни Чорновол і Тайри. Це донька і мама Тані Чорновол, нашої героїні.
Для «Еспресо» цей фільм знаковий, адже саме на Майдані під час Революції Гідності телеканал, заснований Миколою Княжицьким, розпочинав своє мовлення, свою історію.
Ми зібралися з командою «Еспресо» і почали думати над тим, який проект зробити до нашої 10-ї річниці.
Але ідея фільму полягала в тому, щоб зробити Україну і нашу війну зрозумілою іноземцям.
Wind, hurricane, like something that can be contained.
Олег Гаренчар зібрав архівні кадри та інтерв'ю, щоб зафільмувати хронологію подій і те, як змінилося наше життя за цей час.
Their car began ramming my car.
Машина почала таранити мій автомобіль.
Він, з одного боку, такий історичний, просто переповідає події, а з іншого дуже емоційний, тому що ці події переповідаються через життя людей. Там всі події, починаючи від Майдану і завершуючи теперішнім станом війни, а головне життя цих трьох людей, життя і смерть одного з них, справжніх героїв України.
Війна – це якраз такий період у житті держави і суспільства, коли її літопис є важливим навіть не для нас, сучасників цих подій, а для тих, хто буде у наступному думати про цей досвід і думати, як йому запобігти. Ми зараз знаходимося в період, коли, в принципі, вирішується питання, чи залишиться українська держава на політичній мапі світу.